Уявляєш, як лебідь обіймає людину, обвиваючи шиєю, аж хребці хрускотять, пригортаючись крильми, крихко, гаряче, важко. Така ця наша з тобою раптова та всеохопна близькість. Могутній, шляхетний птах з кіхтистими, сильними лапами міг би поранити, груди роздерти, але ж ні, засинає на них. У порядних дівчаток сплять на грудях, на плечах котенята, білки, лисички, плюшеві переважно, пандочки, хто там іще? У мене лебідь, вразливий, живий. Здається, вві сні почувається пташеням всю холодну січневу ніч. Як же я йому поясню, звідки беруться рани, якщо ніхто не стріляв? Чому на грудях пір'я просякло червоним? Як я йому розповім, що до нас підійшов заблизько той, хто зробить іще бездомнішим, ніж були? Як же краще вчинити, звернути шию йому, поки спить, красивий, сповнений гідності, а чи ліпше мене хай задушить? Удосвіта на вчорашній живій воді ані проталини. Двоє птахів стоять на кризі, розгублені, дивляться вгору. Катерина Калитко, читець Emily Grand.